Стало питання заміна дверей. Стояли старі жерстяні двері, ті, які часто продаються, ставлять люди в себе в під'їздах. Вони ламаються, ржавіють, замки ламаються, тобто там неможливо поміняти замок, який поставити. Будинок ще в процесі будування, піднавіса над верхом немає. Ставити броньовані двері вимагають піднавіс, мені зараз не до цього. Ставити дерев'яні, з дерев'яними будуть проблеми ще погірше можуть виникнути, ніж з жерстяними дверями, коли нема піднавіса. Це постійні зміна погодних умов, сонце, дощ, підсихання. Ну, в общем, питань виникає. Зупинився на пластикових дверях, ну, пояснюю свій вибір, чому пластикові двері. Проблем немає для них взагалі, сонце, дощ, вони прекрасно функціонують, нормально себе ведуть. Ну і ціна, порівнюючи з броньованими, все-таки набагато буде дешевше. Ведуть себе прекрасно. Щодо того, хто ставив і як. Фірма «Вікна» самі ж до мене зателефонували, бо перший раз я до них звертався рік назад, потім війна, одне, друге, не було часу. <laughs> Я прийшов, вони самі якось так, ну, співпало, набрали, домовилися, прийшли. Обрав їх, тому що ціна на пластикові двері, вона все одно не буде сильно відрізнятися, в когось десь чуть дорожче, чуть дешевше. Ну, на даній фірмі недорогий матеріал, що стосується, навіть вироби недорогі, не то що матеріал. Матеріал свій, український, раз. Друге, ну, можна розказувати, в мене такий профіль, в мене такий. Зараз всі працюють приблизно з нормальним по якості профілем. Тут питань не може бути, бо вже роки люди цим займаються. Приїхали, заміряли. Через день приїхали ті, хто мають встановлювати, що мені дуже сподобалося, тому що не виникає питань тоді у тих, хто встановлюють, як заміряли, що заміряли, воно й логічно. Передивилися, які в них можуть бути нюанси ще до того, як двері будуть готові в процесі монтажу, тому що замінити двері і поставити нові – дві великі різниці. Заміряли, поставили якісно, молодці, умнічки, працюють професійно, на всі питання відповідають. Ну, знаєте, як водієві постійно над вухом торочити, то водій губить увагу, його то може нервувати, ну так і любий, хто працює. Але це є замовлення, люди приїхали, на всі питання відповідали, працювали, ну, зразу видно, професіонали, якщо і можуть відповідати, їх це не нервує.
Спілкуються гарно з клієнтом. Так сподобалося, що хотілося ще й віддати, нібито в ресторані. Молодці. Працюють, як і всі, напевно, а може і краще. Новітній інструмент, матеріали. Інструмент взагалі в них весь на акумуляторній основі. Тобто, якщо ви будуєтеся, у вас нема ще десь електрика не підведена, ще щось. Ну, багато може бути нюансів, їм цього не потрібно, бо в них все від перфоратора до болгарки, все-все працює на акумуляторній основі. Молодці, умнічки. Підхід, якість роботи, якість того, як зробили, все влаштовує, все отлично. <laughs> Скажімо так, я не ревізор, але людина, яка з 14 року весь час на війні, ну, знаєте, <laughs> ми звідти з особливими потребами потребуємо уваги. Тут я стільки уваги отримав. І якістю роботи задоволений, і тою увагою, яку мені приділили. Я думаю, вони не тільки до тих, хто <laughs> на фронті воював, а до всіх так ставляться. Так що рекомендую фірму «Вікна», звертайтеся. Думаю, ніхто з вас не пожаліє, хто в них замовить. От таке я собі замовив, такий вибір. Все тютелька в тютельку, якісно, добротно, гарно, дякую.